Доброго дня! Сьогодні вас вітає Парк Сайт. Сьогодні п'ятниця, 17 травня 2024 року. Я починаю свій огляд з четвертого будинку, точніше з його бакована. Так, я зараз знаходжусь практично посередині, не посередині, ну, але всередині двору. Е, які це у нас секції викопані є підбетонка? Секція номер 4, 3 і там? Зараз підійду ближче, покажу секція номер 2 Секція номер 2 бачимо, що зроблять відсипку, купають котлован далі. І не виритує лише стільки е котлован під секції No1. Такі роботи відбуваються по другому будинку. По третьому будинку е повернулася бригада монолітників зі свят. І вони доробляють от останній той кусочок, що минулого разу я вам показував, вже від нього залишилась половинка. І, мабуть, це по третьому будинку зараз все, тому що наступний це вже будуть роботи вище нуля, тобто вище, вище, фундаментної, бути вище фундаментних стін, а там трошки інші бригади працюють. І йду на другий будиночок. Дуже багато пилу зараз. Ітер піднявся. А по другому будинку вже стоять всі стіни першого поверху. От остання стіночка, яка не залита перед вами. Всі інші зараз зайду всередину, вам покажу, вже готові. Ось так виглядає зараз двір другого будинку. Зараз працюють он на куті, це у нас перша секція кутовий під'їзд, і на цьому куті. Це друга секція, теж кутовий перший під'їзд. Піднімають його, потім вже будуть цю лінію 3-4 секції. Поки що тут ведуться тільки монолітні роботи. Зараз переходжу до першого будинку. Ну, на першому будинку на перших поверхах роблять гідроізоляції в тих приміщеннях, в яких Ще вона не була зроблена, от, наприклад, як в цьому, це четверта секція, тільки що був перед цим на секції номер 2 Там також там вона взагалі новенька. продовжуються роботи по благоустрою. Тобто роблять е, е, патіо. от бачите, Зараз я підійду ближче, ви побачите. Роблять патіо, заливають те, що тоді не встигли до свят. От, зараз потихеньку хлопці вертаються, доробляють. І активно ведуться роботи. По а, штукатурці, по шпаклівці. От я зараз зайду в перший під'їзд, ми туди практично ніколи не заходили. Тобто робляться поки що цей і цей під'їзд. Є трошечки зараз проблеми з робочими руками, я думаю, всі розуміють, про що. я. Тому поки не збільшуємо кількість об'єктів, яких ми робимо. Вже фінішний ремонт, поки що просто рухаємось тими силами, які є. От дивіться, я вже зараз піднявся на другий поверх, тут вже є поштукатурені стіни. Бачите шліфують стелю під те, щоб її зробити в чистовому вигляді. Тобто стіни поштукатурені. Зараз, мабуть, заходять на стелю, будуть робити бетон контакт, розведене опалення. Опалення і холодна вода. От Так, виходжу зараз з першої, з першої секції. До речі, зараз проходить останнє затвердження того, як буде виглядати під'їзд. Можливо, вже через 3-4 тижні, як затвердять його керівництво, я вам... Скину фотографії, може якийсь огляд зроблю, скажу, що з чого ми будемо робити, які нюанси. От, повинно виглядати звісно, красиво. Нібито вже оприділилися із дверима, із оздобленням стелі. Там останні такі рішення добувають. Кольора є, плитка є. Вже нібито є розуміння, єдине, що трошечки. Ще треба доробити все це, щоб прийняти один раз рішення і вже, вже потім після цього будуть всі наступні будинки так само робитися, саме через це. То раніше, коли ти робив, то ти приймав рішення швидко, тому що один будинок зробив і неважливо, там прив'язки до інших вже немає. В даному випадку ми розуміємо, що прийняття рішення на перший будинок буде впливати і на інший. Тому робимо трошечки обережніше. Так, щоб тут подивитися, в секцію зайти, давайте зайдемо тут вперше, до речі, в кінці скажу про паркінг. Минулого разу люди непогано відгукнулися на наше скажімо так, прохання відповісти по планах по паркінгах. І тому я в кінці скажу, яке у нас є попереднє рішення. І будемо чекати вже старту продажу. Так, це ми піднімаємося на другий поверх. У нас тут, а у нас тут, по-моєму, минулої рази я вже ходив, я показував, тут тут робили штукатурку, зараз вона вже завершена. Ага, тут ще крім цього зроблена ще електрика. Я, по-моєму, тоді її робив якраз, то цей під'їзд він не показав. Давайте зайду в інший під'їзд. Це у нас другий під'їзд другої секції. Я зараз на першому поверсі, от я переходжу на наступний поверх. Тут якраз ще не зайшли ті штукатури, Ага, то вони, мабуть, доробляють той під'їзд, тому що в цьому під'їзді нічого не було. Зараз розвели опалення, я бачу, що тут так серйозніше трошечки додалося мереж, електрику я бачу теж. Електрику тут теж розкинули. Тобто тут все підготували під штукатурів, що дуже зручно буде, тому що штукатуром вже не буде після них ніхто перештробляти. Хоча, якщо чесно, штукатуром краще робити, коли взагалі нічого нема, бо тут їм треба обережніше по цих трубах ходити. Так, ну, котельню вам вже не буду показувати, на неї є окремий вихід, але... Я вже виходити туди не буду, її видно вже і так з кільцевої дороги. Хто захоче, той побачить. Тепер, мабуть, виходжу і розкажу вам трошечки про паркінги і взагалі про тимчасовий благоустрій, по який ми будемо вам організовувати, для того, щоб перший будинок мав можливість нормально функціонувати, щоб не було якихось проблем Та й в принципі, щоб зняти перестороги по клієнтам, так працюють там фасадчики з тієї сторони. Так, людей, якщо чесно, небагато, ага, і з цієї сторони ще Вон, ще троє. Людей небагато, тобто десь 5-6 і більше. Так, переходжу до паркінгів, по фасадах, до речі, повернусь. Зроблять нам цей зразочок, я приїду вам, його повішу, вже покажу, як це буде виглядати. Можливо, треба буде розбирати рештування, що після рештування його повісимо. Покажемо, як він монтується. Так, по паркінгах. Кількість людей, яка відреагувала трошки менше сотні. В більшості люди дійсно планують, в більшості людям дійсно цікавило б купівля в, в довгий, який ми запропонували, але цієї кількості поки що недостатньо для старту. Для того, щоб зняти проблему з паркуванням, ми десь з, от, від цієї будки. І до кінця тої будки вздовж першого будинку зробимо майданчик для того, щоб е люди паркувались. Тут залишали автомобіль, проходили в будинок, щоб їм було зручно. По першому будинку буде зроблено заїзд. Оця дорога буде зроблена окремо, та яка вже фінальна, вже в кінцевому варіанті не плитиме. Тобто ці плити ми знімемо, переставимо далі по будові. Буде зроблена ця частина. Пішохідна велосипедна зліва. Вона повністю буде зроблена. Потім оця дорога буде повністю зроблена. Ну теж пішохідні зони проїзні. Поворот наліво. І зараз діду ліва, і покажу, де, куди вона буде далі йти. Оце перехрестя буде зроблено до половини, тобто, ну, не до половини, більше половини, тобто до кінця повороту. І оця дорога буде виконана. Пішохідка дорога. Пішохідна частина з правої сторони буде відгороджена. Якраз на той момент вже буде повністю завершений моноліт, тільки залишиться роботи по, а, о, по фасаду. І до того перехрестя. Повороту наліво до дитячого садочку в перший час не буде, я думав, що він буде завершений вже в 2025 році. Там у нас знаходиться кран, тому якщо садочок почне функціонувати, наприклад, на весні 2025 року, то до нього ми зробимо можливість під'їхати або підійти зі сторони. Другої секції. тобто Люди тут лишають автомобіль, і їм треба буде 80 метрів дитину провести направо. ну В принципі, детально, як це буде вже пророблено, архітектори коли скинуть, ми це зробимо і, мабуть, залишимо і в відділі продажів. І у нас тут на відділі продажів на об'єкті, щоб люди могли собі це якось уявити, що і як. В тому числі вже на сьогодні затверджений внутрішній двір. Його оздоблення також. Тому, в принципі, всі роботи по е, проєктуванню вже завершені. Залишається тільки лише все це тіло зробити, е, щоб були руки, якими це зробити. Ми в цьому напрямку працюємо, щоб були у нас руки, які, яким не потрібно е, якимось чином. Як це правильно сказати, навіть не знаю. Руки, які не підпадають під мобілізацію, скажімо так, от і все. Все, а до наступних зустрічей. Ради вас всіх був зустрічати на нашому каналі. Давно нас не було в такому великому огляді. У будь-якому разі, все буде добре. У нас настрій позитивний. Люди в будь-якому разі у нас є, можливості у нас є, у нас все є. Нам треба тільки час для того, щоб все це діло закінчити. По термінах поки що нічого не рушимо ні вперед, ні назад. Поки рухаємось по тому графіку, по якому є. Всім до побачення, все буде Україна, всім гарного дня і гарних вихідних!